З миром Божим, драгоцінні, хочу сказати, а чому в людей, в християн, більше сейчас депресії, нещастя, розлучення, розділення, душевні печалі, болі, страдання? Тому що ними вправляє сатана. А ми самі дозволяємо, відкриваємо двері нашої душі через гріхи. А гріхи приходить сатана, дух сатани, який властвується вже над нами. За гріхами приходить прокляття, а за прокляттям приходить смерть і пекло. І якщо ми закриваємо душу свою і починаємо виправляти, через покаяння приходити до Бога. І Бог, Він лікує, дає нам утішителя, Духа Святого, через Ісуса Христа, який победив цей світ, сатанізм, лукавство, тьму і сатану. Він затоптав його під ногами своїми і забрав ключі від ада. І дав нам Духа Святого для побіди. І сказав: користуйтеся, беріть, каже, орудіє і топчіть весь сатанізм. Слово Боже – це є меч для оружия над всіми бісами і самим сатаною. Тому що хто сильніє? Той, хто в нас, чи той, хто в світі? Звичайно, що Бог. І Він дає нам цю владу, щоб ми побеждали цей світ. І йшли за Богом, ішли за Ісусом Христом. І перебували в обетованні Божих, в законі Божому, в заповіті з Богом. Тому вивчайте Біблію, пізнавайте живого Бога і будьте кожен день в спілкуванні з Ним, щоби победити цей світ і війти в Царство Боже. Всім любові, всім благодаті і всім миру Господнього. Амінь.